Дозвольте.
Зараз, зараз, зараз.
Середній можна?
Це для громади. двадцять дев'ять, двадцять дев'ятий маршрут перейшов на великогабаритний транспорт. Мало того, що автобуси, буси дуже рідко почали їздити, людей дуже багато набирається. Водій відкриває тільки передні двері. Кондуктор, не піднімаючи свого, <clears throat> сидить тільки на передньому місці. Люди вимушені з задньої площадки виходити тільки через передні двері, тому що оплата здійснюється на передніх дверях. Все для людей. Місто Хмельницький, дякую.